Ділявера Османа, диригента, заслуженого діяча мистецтв України. Я вітаю, Ділявера, вас у студії Українського радіо.
Добрий день.
Про наші борги як громадян чи як слухачів, які не знають абсолютно культури музичної, академічної, зокрема, кримсько-татарської. Адже от є симфонії, є музика, є професійні автори.
На жаль.
Та ж Ельвіра Емір, вона народилася в Казахстані, навчалася в Ташкентській консерваторії, але працювала і в Симферополі, і в Бахчисараї.
Консерваторія, так.
Тобто вона все рівно, ну я її вважаю українським, так, митцем.
Так, вона має, навіть вона входить до спілки композиторів України. Тобто вона є, її твори виконувались, але виконувались в Криму.
Угу.
Ялтинська філармонія грала, я так думаю, що, ну, ці записи, які є, тому що в Криму більше немає оркестрів. А тут в Україні, ну, мається на увазі, я неправильно сказав, тут в Києві, на материковій, да, частині, просто диригенти, напевно, ну, мало того, вони цю музику не знають.
На материковій Україні, так.
І мало було цікаво. І українських авторів, композиторів мало виконували, чесно кажучи. Навіть якщо подивитися по репертуару філармонічних концертів. А зараз
В Криму. І тут.
тут, навіть тут, в Криму виконується музика, звичайно, але там оркестр, ну, один, єдиний оркестр на весь Крим. І, звичайно, цих композиторів, які пишуть в Криму, їх твори виконують. Виконували зараз, я не знаю, я просто їх не чув давно. От. Тому тут музику Ельвіри Емір не виконували. Оце я точно можу сказати.
Угу. Я недаремно згадала історію Ельвіри Емір, що вона така, знаєте, мандрівна, як історія всього кримсько-татарського народу, депортація, повернення додому. Розкажіть свою історію. У кожного кримського татарина є історія депортації, народження і повернення. Колись мені розповідав знаменитий співак кримсько-татарського походження Фемі Мустафаєв, що він народився в мотоциклі з коляскою, бо дільничий десь там в Казахстані, здається, ледь довіз його маму до пологового будинку.
Фемі Мустафаєв.
А яка ваша історія?
Мене довезли, все нормально. <laughs> В роддомі мене сплутали з Османом, мене забрала інша пара, там дві, це теж історія така була. Ну, це не, ми ж зараз не про це говоримо, не про моє народження. Я народився, звичайно, в Узбекистані, там і де мої батьки народились. Але моя бабуся, вона була в віці як, ну, бабуся, дідусі, да, наші всі.
Угу.
Вони були в такому віці, як зараз мої діти. 10, 11, там 8, отакі от.
Подростки, ну, молоді ще діти, в общем.
Угу.
Вони були в такому віці, коли в 44-му році їх всіх вислали з Криму, депортували в Середню Азію. І мої пращури, да, дід, бабуся, вони попали до Узбекистану. Гулістан, Сирдар'їнська область. От, і там вони почали рости, виживати, в общем, і народили своїх дітей. От, ці діти народили нас. Вже мене, там, моїх там братів, у мене брат, сестра є ще. І десь, коли мені було 7 років, це в 88-му році, ми переїхали в Крим. І я пам'ятаю ці відчуття, от скільки я себе знаю, наскільки я пам'ятаю себе, я завжди знав, що Крим – це моя батьківщина. Я завжди чув від своїх батьків, від бабусі, дідусів, що це, ну, ми його називаємо Єшиляда, зелений остров.
Угу.
Прекрасний зелений остров. Ну, красивая, ну, дійсно, там і природа красива, і там за Крим це краще Криму для мене нема ніде на землі.
Тобто це в поколіннях молодих кримських татар старші покоління виховували оцю от мрію про Зелений острів.
Для мене? Да. Так. І ми мали повернутися. Я знав, що ми маємо повернутися. Я був маленьким. От. І коли ми, я пам'ятаю, що в 87-му році, коли дали згоду на повернення, тому що до цього ж повертались, а їх виселяли знову.
Угу.
Не давали, ні прописку не давали, ні будинок не можна було купити, хоча можливості були вже, але не давали. І в 88-му році, коли вже ми всі так масово люди поїхали в Крим, я пам'ятаю, що ми 3 дні не могли сісти на самоліт. 3 дні в Ташкенті нас привозив, вже батько був в Криму, вже купив будинок, такий старенький, ну не старенький, а такий прибитий, убитий будиночок був переселенський, їх колись робили для тих, кого переселяли з Росії чи з України, не знаю.
Угу. Так, так.
От. І ми не могли попасти на цей літак. І за третім разом, ми коли і батько нас <laughs> зустрічав в Сімферопольському аеропорту кожен 2 дні, ну, тобто кожен день він 2 рази приїхав, ну дивиться, немає, і сім'ї немає, і на третій раз він просто не приїхав на третій день.
Угу. Нема.
А ми приїжджаємо, моя мама молода ще жіночка була, я думаю, що їй тоді було під 30 років, 28, 29, щось таке.
Угу.
І троє дітей, вона і молодша її сестричка. А, ну, вона мене на 6 років старша. Якщо мені тоді 7 було, то їй було 14. Чи...
Так.
От ми в чотирьох, в п'ятьох, виходить, прилетіли, і нас ніхто не зустрів.
А вранку, я пам'ятаю, це ранок був, і щось таксист якийсь, дедушка нас, каже, куди вам? Ну, ми, каже, в Білогорськ. Білогорськ – це Карасубазар, щоб знали, як він по-справжньому називається.
По-справжньому називають.
Да, да. І він нас відвіз до нашого. А куди вам їхати? Мама каже, я не знаю, знаєш, що Білогорськ. Адреса нет. От, я ще просто його не знаю. Коротше, він нас довіз. Якось ми доїхали до Білогорська, знайшли будинок дяді нашого, який нас відправляв з Узбекистану. І потім ми добралися до свого будинку. І так от почалось наше життя в Криму.
Угу.
І я пам'ятаю, що, ну, я все не можу, це треба окрему передачу робити для цього.
Ну, у нас і часу не вистачить, на жаль, але історія повернення дуже і дуже символічна, особливо ці 3 дні, коли літаки не встигали перевозити кримських татар, які прагнули повернутися на свій омріяний зелений острів.
Да, <laughs> да. Да, не встигали. Да. Я хотів би, щоб наші громадяни, які живуть на материковій частині України, щоб вони пам'ятали, що в Криму теж живуть українці. Неважливо, вони кримські татари, чи там навіть русські українці, чи болгари, євреї, це теж українці. І вони чекають, коли Україна знову повернеться до Криму. То
І це дуже важливо. Я вам дякую за розмову, за те, що прийшли до нас у студії. З нами був диригент, заслужений діяч мистецтв України Ділявер Осман.